Дуже багато коментарів, дуже багато питань, тому хочу зробити комплексне відео, пояснити кілька нюансів щодо підживлень, щодо обробок, щоб зберегти, захистити огірок наш від хвороб, щоб нормально живити його, поливати і щоб наші огірочки були безпечні, без нітратів, пішли нам користь. Бо з нітратами і з хімією ми можемо і на базарі купити. Перше, давайте щодо поливу огірків, було кілька питань. Коли поливати огірки, чи рано, чи вечором. Звичайно, зручніше поливати вечором, вода нагрівається, вже підробили роботу і собі поливаємо. Але ви маєте врахувати один нюанс, що сімдесят відсотків вологи рослина споживає протягом дня. І якщо ви вже поливаєте вечором і даєте вологу на ніч, то рослина споживає тільки тридцять відсотків цієї вологи. Тому я стараюсь так зробити, частину вологи дати зранку і частину дати вечором. Бо є такі рекомендації, що поливати вечором, не треба вдень поливати, буде волога випаровуватися. Якщо ви, наприклад, приїжджаєте на ділянку і рослина ваша не має вологи, то обов'язково треба рослину полити, щоб протягом дня вона мала вологу і могла випаровувати вологу, і щоб сонце і спека її не пошкоджували. Оскільки огірок ми поливаємо майже кожен день або через день, ну якщо в нас, от, наприклад, тридцять чотири тридцять п'ять ми поливаємо майже кожен день, то обов'язково до поливної води давайте сінну паличку або інші бактерії, щоб не було кореневих гнилей. Це може бути фітоспорин, фітохелп, мікохелп. Обов'язково час від часу давайте поливну воду, і тоді ви не будете мати проблем з кореневими гнилями. Також хочу, щоб ви звернули увагу на класний препарат Гуміфренд. Це комплексне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмами. Тут гумат калію і мікроорганізми. Цей гумат калію буде стимулювати розвиток кореневої системи огірка, а це дуже важливо, щоб вона не хворіла, щоб вона гарно забезпечувала наш врожай, наші огірочки гарно наливала, і мікроорганізми будуть оздоровлювати ґрунт. Це дуже гарне добриво, я використовую його для розсади, можна використовувати його і для огірка. В цьому добриві ще й амінокислоти, пептиди, полісахариди, бурштинова кислота, мікроелементи, сірка, магній, цинк, залізо, марганець. Дуже багато мікроелементів, воно підвищить і врожайність, стійкість кореневої системи, і краще буде у вас врожайність по огірочках. Дуже багато питань по павутинному кліщу щодо вертимеку і актоциду. Хочу звернути увагу на актоцид. Хоч цей препарат недорогий, Вертимек, наприклад, в районі сімдесят-вісімдесят гривень, актоцид в районі п'ятнадцять-двадцять гривень, залежно від магазину, але зверніть на нього увагу. Дуже класний препарат, особливо коли на вулиці тридцять-тридцять п'ять градусів, він класно діє, тому ви можете зекономити гроші. І по строках очікування зовсім різні речі. Вертимек сім днів очікування, актоцид сорок вісім годин. Я недавно пересвідчився в ефективності актоциду, обробляв огірки від кліща, І були колорадський жук на картоплі. Обробив актоцидом, буквально за годину жуки всі лежали. Тобто недорогий біологічний препарат, який гарно працює. Він у нас попрацює і по трипсах, і по кліщах. Не переплачуйте гроші. Хочу вам сказати нюанс по актоциду, щоб ви правильно його застосували. Ним не бажано працювати ввечері, ним краще працювати зранку. Оскільки нам по огірку не можна працювати ніякими препаратами, бо постійно збираємо огірки, постійно огірки достигають кожний день, то актоцид дуже класний варіант. Щодо обробок від хвороб, коли обробляти і що брати. Тримаю Старк, це аналог квадріса, він дешевший, але так само ефективно працює. Що хочу сказати щодо обробок від хвороб. Дуже зараз багато питань по борошнистій росі, по пероноспорозу, але переважно всіх огірок вже плодоносить. Тому варіантів, ніж обробити квадрісом або старком, нема. Біологічні препарати, коли у вас вже огірок захворів, коли вже листя хворе, вони вже не візьмуть. Хіба у вас в теплиці, то ще в теплиці можуть подіяти. Якщо це відкритий ґрунт, переважно біологічні препарати вже не допомагають. Один з оптимальних варіантів – це обробка Квадріс Старк. Цей пакет один дається на п'ять літрів води. Їх можна поєднувати, Старк, Квадріс з актоцидом, Вертімеком. І зранку можете собі обробити від хвороб. Звичайно, що це має, не має бути сонця, може бути в пасмурну погоду. Старком, якщо, наприклад, або квадрісом самим обробляєте, можете обробити ввечері. Але вже коли нема сонця. Коли вже сонце зайшло, можете обробити від хвороб. Препарат засвоїться за ніч, препарат зайде в рослину. Далі хочу вам розповісти кілька нюансів щодо підживлення огірка, щоб ви не їли огірок з нітратами. І, звичайно, щоб ви не попалили листя огірка. Особливо зараз, коли високі температури, це легко можна зробити. Зараз дуже популярно, от є рекомендації, що обробляти кальцієвою селітрою по листу. Я завжди переважно от вам розказую, я завжди переважно вам кажу, що я даю кальцієву селітру в корінь. Хоч є така рекомендація кальцієвою селітрою обробляти по листу, але селітра сама по собі така речовина, що не дається по листу. По листу дається карбамід. Зараз в малих дозах є така рекомендація давати, але ви зверніть увагу, коли високі температури, таку робити обробку не бажано. Бо ця селітра, кальцієва селітра, ви можете дати більше, або може бути попасти десь більше речовини і може попалити листя вам огірка. І ще одне. Кальцієвою селітрою, хелатином кальцієм. Зараз дуже багато рекомендацій, що от зараз спека, треба давати кальцій. Зверніть увагу, у них є азот. Ними треба обробляти. От ви, наприклад, огірки позбирали. От, готові вже огірки ви позбирали, залишаються тільки малі, які ще не достигли, і тоді тільки ними робите обробку. Бо є такі рекомендації, взагалі не пояснюють людям, як вони діють, хелатині кальції повного азоту, селітрі повного азоту. Такі обробки робляться по огірках, які тільки що розвиваються, або вже після збору врожаю. Коли огірки вже готові до збору, такі обробки не робляться. Дуже багато питань, що огірок скидає завість.
Зараз у нас такі стресові умови, що дуже високі температури, тому огірку треба затіняйку. Якщо у вас дуже високі температури, затіняєте. Огірок через те, що перегрівається коренева система, він може отримувати стрес. А, наприклад, якщо ви його не полили, це ще більший стрес, тому він може скидати зав'язь. Але є такі препарати, наприклад, от вам покажу такий як Фертісет, він допомагає, щоб така зав'язь не скидали. Ні томати, ні огірок. В ньому є амінокислоти, вуглеводи, цинк, бор, цитокініни, бетаїни. Вони забезпечують, що з рослини знімається стрес і зав'язь не скидається. Є такі коментарі, що от, якщо цим всім обробити, то можна піти на базар купити огірок і не треба вирощувати свій. Хочу вам сказати, що на базарі ви огірок такий не купите. Непонятно, чим він буде оброблений, скільки селітри йому дали, ніхто це не буде контролювати. Навіть таке небезпечне, як нітрати, ніхто в ньому не проконтролює, навіть не говорячи про якісь різні обробки від хвороб, про період очікування. Тому, наприклад, оцей фертісет коштує тридцять п'ять-сорок гривень, але цим фертісетом на десять літрів ви обробите все – огірки, помідори, перці, баклажани, і забезпечте, що рослини будуть зовсім по-іншому поводитись, коли такі стресові умови, і краще будуть нав'язуватись. Ще одне хочу вам сказати за спеку, за підживлення, бо всі щось підхопили, що зараз у спеку треба кальцій, в спеку, крім кальцію, треба калій. Тому обов'язково беріть спеціальні препарати. Можна брати монофосфат калію, можна брати сульфат калію, можна брати, наприклад, спеціальні препарати, наприклад, з калієм. От на мене отут, я завжди вам показую смачний врожай, тут калій, амінокислоти. І калій, і кальцій потрібен рослині, коли така спека. Можна давати калій по листу, можна давати в корінь, але завжди розводимо, якщо калій даємо в корінь, то кальцій по листу. І наоборот, якщо кальцій корінь, калій по листу. І ще одне важливе питання щодо підживлення огірка. Щоб огірок нормально розвивався, щоб він нав'язував плоди, щоб ви мали завжди врожай, особливо коли це гібриди еф один, бачу, всі зараз вирощують, постійно йому треба давати живлення, хоча б раз на тиждень. Бачу, розказую, що дайте там якогось зеленого добрива, ніяке зелене добриво не буде тримати ваш огірок. Будете мати огірки жовті, покручені і ніякого толку не буде. Не дуріть себе. Крім зеленого добрива, треба дати йому елементи. Це має бути азот, фосфор, калій з мікроелементами. Це мають бути комплексні добрива. Є комплексні добрива з калійною формулою. От, наприклад, вам хочу показати. Це можуть бути різні фірми. Хочу вам показати саму формулу. Отут формула тринадцять, тринадцять азоту, п'ять фосфору, двадцять шість калію, магній, сірка, мікроелементи, бор. Все, що необхідно для рослини. Тут в цьому добриві є азот, його не дуже багато, але азот обов'язковий, щоб огірок розвивав своє листя, стовбур, щоб розвивав пасинки. Азот обов'язковий, не давайте без азоту добрив.
Якщо дасте без азоту добрив, огірок буде маленький, не буде ніякого врожаю. За рахунок калію, мікроелементів, ніяких нітратів у огірку не буде. А наоборот, якщо ви дасте, наприклад, от розведені курячки, дехто пише, що дає розведені курячки, там непонятно скільки нітратів, там ненормоване добриво, і за рахунок того в ваших огірках можуть бути наоборот нітрати. Тому ще одне питання, якщо ви даєте курячки, дуже обережно розводити один до двадцяти, а навіть можна і більше, щоб не накопичувати нітрати, щоб не травити себе. Тому таке в нас сьогодні відео за огірок, за його підживлення, полив, захист від хвороб та шкідників. Всім бажаю гарно, ефективно підживити огірок, захистити, гарних вам врожаїв та мирного, мирного неба.